Міста Києва на, на в громади в різних в окремих місцях. Це пояснюється тим, що люди не байдужі, що ви. І особливо молодь повинна це, тому що люди з похилого віку, середнього віку, вони все це більше якось зрозуміють. А молодь, як говорили мої попередники, вони чогось бояться. І вони дійсно можуть виходити тільки за гроші. А кожен з нас повинен думати про своє майбутнє, про те, як будемо жити і працювати, і заробляти ми, наші діти, внуки. Ну, Я сподіваюся, що все в нашій країні буде добре, і що все підпишеться і з нашою допомогою. Як наших предків які захищали і вложили наші і свої тіла за нас, за наших дітей, за наших внуків. самі відстояти нашу Україну. За нас це ніхто не зробить. Дякую вам за увагу, слава Україні.